Третій день нашої екскурсії. Ми приїхали в квартал Монмартр. На Монмарті безліч сувенірних крамничок. Це найвищий пагорб Парижу, з верхівки якого видно Париж. А це перед нами красуня Сакре-Кьор. Базиліка Сакре-Кьор білого кольору. Вона є символом Парижу. Їй 150 років.
Розквітає, особливо його розквіт починається в 20 столітті, коли вулиця, на якій ми вийшли з метро, бульвар Кліші, так, якщо б ми пішли, ми на нього повернемось, саме на ньому знаходиться Мулен Руж, стає осередком трошечки розпусти, трошечки популярним, сюди з'їжджається бомонд, тут відкривається перше варіате.
Базиліку Сакре-Кьор будували 38 років із білого каменю, якого ніде нема в Парижі. Вона побудована в римсько-візантійському стилі. Зараз ми піднімаємось на гору по сходинках. Тут крутий підйом, бо це найвищий пагорб Парижу. Є два способи піднятися до базиліки Сакре-Кьор. Пішком і на фуникулері, який функціонує поряд. Круті сходи ведуть на гору, б'ють фонтанчики маленькі.
The benches are getting wet.
Сходів тут дуже багато. Я навіть запихалась. Таке велике каміння на горі з боку сходів. Ой, нарешті ми піднялися на другий балкончик. Ой, тут дійсно відкрився вид на Париж. Вчора ми з Ейфелевої вежі бачили Париж нічний, а сьогодні вранішній. Париж красивий завжди. І вдень, і вночі. Бо він казковий.
В базиліці Сакре-Кьор правилися служби, а вже згодом стали правитись Нотр-Дам де Парі.
Французи не поспилювали дерева. І вона вон там по діагоналі. Так, вона вон там. Вона напроти Монпарнасу знаходиться праворуч. Да. Насправді, то, що ви бачите, було питання відносно тих замочків. Ну, понятно, фішки Сакре-Кьору. Як так? Це район Іврі, це промисловий район.
Підіймаємось до базиліки, і в нас буде є можливість зайти всередину безкоштовно. Тому що більшість локацій в Парижі коштують гроші. А тут вхід безкоштовний. На пагорбі Монмартру грають музиканти. Тут багато художників і процвітає мистецтво. А ще курсує ось такий вагончик вздовж пагорбу. На нього теж треба купувати білети. Але ми вирішили прогулятися пішки.
Ліхтарем ми продовжуємо. Зараз заходите всередину до Сакре-Кьору. Вон туди за ленточку.
Внутрі Сакре-Кьор краще, ніж Нотр-Дам де Парі. Це сказав так наш гід.
Тут просто весь час людей вже виходиш. Нічого, виходить, у нас є катедра, я ходжу. Ну, свято. А, тут ще буде свічок горить.
Макет церкви під склом. Ця церква дуже має розкішне вбранство, велична і красива. Позолочені фрески на стелях, на куполах. Хочеться зафіксувати цю історію. Сент-П'єр, Святий П'єр. Базиліка має круглу форму, тому, обійшовши її, я прямую до виходу.
Це абсолютно два різні світи. В Ірландії це справжні ірландські паби, вони зашумлені, занедбані, неохайні. Тобто там все вибито красиво, червоне дерево, все вилизано, в шкірі вбито. Але ви ніколи
Квартал Монмартра повен сувенірних лавок. Побачила таке колоритне віконце. І люди там живуть в центрі Монмартра, наче в минуле заглянула. А це цукеровий рай. Тут все у французькому колориті. Художники малюють на ходу картини, можуть за 30 євро намалювати ваш портрет.
На другому поверсі ви знайдете.
Такі колоритні віконця минулого, де живуть люди, можна побачити тільки тут, в цьому районі. Художники можуть намалювати не тільки ваш портрет, а й отаку карикатуру. Уютні кафешечки. Ой, дух Парижу відчувається тут особливо гостро. Так приємно тут гуляти. Вуличні художники, їхні шедеври. Дуже гарні портрети. Якби у нас було більше часу, то я б теж хотіла намалювати свій портрет. Але, на жаль, у нас групова екскурсія і часу обмаль. Тут дуже круто та естетично.
Спасибо, что повторила мои слова.
Панове, ми знаходимося з вами на площі Даліди. Ще один дуже живий і прохідний маршрут в третьому році і стала справжнім символом Франції Монмартру. Як так склалося, що італійка, єгиптянка італійського походження стає дійсно дуже відомою? Справа в тому, що Даліда мала дуже яскраву зовнішність, так? Вона мала дійсно красиву природню вроду. І в своїх 22 роки вона переїжджає в Париж, де чисто випадково її помічає її голос, попри те, що вона мала кар'єру моделі, а помічає її голос один з власників радіо. Їй пропонують записати трек. Вона настільки невідомої співачки. Береться псевдонім Даліда, пов'язаний, звичайно, що з Єгиптом, і Так, панове, чуть-чуть підійдемо, я надіюсь, що другого дублю не буде. Так? Вигадливих персонажів, так? І це от його найпопулярніший твір про людину, яка застряла в стіні. На чому базується твір? Головний герой простий адвокат, який закохується в жінку тирана. І коли він був закоханий, він відкриває в собі суперспособності проходити крізь стіни. Так? І він як актора. Скажіть, будь ласка, хто дивився фільм «Фантомас»? Саме так. Головним архітектором, дизайнером виступає Жан Маре.
Прототип герою Фантомас.
Хто інший, а от ця
В Парижі збереглися три культові млини. Ось один із них. Весь центр Парижу вимощений ось такою брусчаткою, яка налічує не одну сотню років. Спускаємося вниз. На цій вуличці теж колоритні віконечка із квітами.
У Франції популярний транспорт — це байк. Навіть поліція їздить на байках. Крамнички, рибна, запах риби. А тут піца різноманітна, круасани.
На Монмартрі, ну, тим не менше, стає символом фільму «Амелі». Всередині ви можете побачити портрет Одрі Тоту. Після цього фільму Одрі Тоту стає справжньою зіркою, в тому числі пробивається і до Голлівуду. А от,
Кафе, де знімали культовий фільм «Амелі». Зараз ми прямуємо до славетного Мулен Руж.
Початок. В кінці 19 століття, 1890 роки, відкривається перший вар'єте шоу, яке носить Мулен Руж назву, що в перекладі як «червоний вітряк». А от і він, відверто вам скажу, переживає і важкі, і хороші всплески, і падіння. Кажуть, за півгодини. Шоу триває годину 45, величезні декорації, задіяні понад 200 танцівників, дефіс акторів. Розбавляють шоу різноманітні короткі номери, акробати, міми, коміки. Людей запрошують зі всього світу. Під час шоу з-під сцени випливає величезний басейн зі зміями, куди награно падає дівчина до змій і з ними плаває. І дві вокалістки з Києва.
Мулен Руж, червона мельниця.
акробати, Я не знаю, чи вони були.